Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Раптовою думкою хвилюю, що понеділок люблю я. У понеділок, друзі, вірю я.
Ubisoft почали показувати рекламу нових ігор в старих проєктах.
Всі ми хочемо грошей.
Так, наприклад, в Одіссейних асасинах показували пропозицію придбання асасинів у Міражі. Таке можна було побачити хіба в Mortal Kombat, коли ви запускали 11-ту частину і вам пропонували придбати першу.
Нам потрібно гроші, тому що ми розуміємо, що нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Гравці масово обурились, а юбіки раптом сказали, що то все випадково і насправді не мало б бути.
Так я тобі й повірив.
Актор, що озвучив Венома в другій частині Спайдермена, пограв у гру і виявив, що далеко не всі записані їм фрази увійшли до гри. За його суб'єктивною оцінкою, там використано приблизно 10% з того, що він наговорив. Користувачі інтернетів знову ширять чутки про майбутнє доповнення про Венома.
Шаріку, здається, тут щось не так.
Тим часом у Стімі неочікувано виросла кількість гравців, що забажали зіграти RDR 2. І при цьому так сильно, що побили рекорд онлайну цієї гри.
I got some jelly beans. You like jelly beans?
Команда Unlock Team неофіційно переклали Oxygen Not Included. Встановити українізатор можна з майстерні Steam. Посилання, звісно, залишу в описі.
Де там?
На нещодавньому турнірі, що ось-ось закінчився під назвою Pro Kompetition, з МК-1 переміг Tekken Meister, граючи за Бараку.
Bubr, kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle!
GSC Game World виповнилося 28 рочків. З цієї нагоди вони не показали якогось нового контенту про Stalker 2, а просто виклали лише вітальну гіфочку.
Ото непруха.
Там Bloober Team написали листа, аби ви не переймались, що вони довго розробляють ремейка другого Silent Hill. Кажуть, все за планом і чекайте новин.
Я чекатиму.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так.
До вівторка.